В березні цього року до Лозівської міськрайонної організації Червоного Хреста надійшов дзвінок. Це був чоловік 45 років. Він потребував допомоги соціального помічника.
Катаракта была. Два глаза вообще ничего не видел, слепой был.
Вже через декілька днів до нього завітала наша соціальна помічниця. Ну і так почалося наше знайомство.
Кушать приносил, ну, я и свое приносила, угощала. И так приходила, готовила, и в хате убирала, и стирала.
Ми узнали, що він хоче все ж таки бачити і операцію можна буде зробити. Волонтери Червоного Хреста Лозівської міськрайонної організації допомогли підопічному пройти всі необхідні аналізи і взяти направлення від лікаря. А вже саме в місті Харкові волонтери Харківської обласної організації написали листа до Ігоря Терехова та Світлани Горбунової-Рубан, які допомогли нам зробити безкоштовну операцію для нашого підопічного.
Ну, сразу мне операцию сделали.
Два етапи операції: на одне око, потім на інше.
Да, за 2 месяца два глаза мне сделали. Да, если так разобраться, ну, два глаза.
На сьогоднішній день підопічного знято з обслуговування, так як він більше не потребує нашої допомоги, він вже справляється сам, він бачить.
Ну, конечно, два глаза. <laughs>
Він зареєструвався в Державну службу зайнятості і шукає роботу. Так що дива трапляються в нашому житті.
Ну, теперь совсем другая жизнь. Я вообще по-другому живу. Я людей вижу, под ногами вижу, небо вижу, солнце вижу.